Нам треба скласти в пакетик свою іграшку. Так, хто знайшов іграшку перший, чи ще деякі не знайшли? Ой, я. Ми знайшли. Да, да, ми знайшли. Але ми чого-то сіли. І, і так, перший знайшов веселку. Напевно, це оцей хлопчик, і він іде подарок забирати. Чи вже хтось подарок забирав? Напевно, він. І він отримав коктейль. І тепер вам треба стати в коло і получити. Стати коло і у когось є салфетка чи ні? Ладно, і зараз будемо подфарбувати. Перше, друге. А ми з вами погуляємо. Так можна. Ви йдете в другу команду, бо в першій більше людей, ніж в другій. І так, нам я буду класти, нам треба в коло. Коло. Зараз покажу як. Так, правило такі. Я кладу комусь салфетку і всі дивляться. Кому я поклала салфетку, то за мною гнеться. І я должна сісти на його місце. Якщо не догнав, то хтось сяде жабою. Почали. Аріна! І забула ваше право не казати нікому. Аріна! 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 Все, Аріна посередині. А ні, Аріна зараз складе. Катя, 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 Катя. Все, тепер ти ряба.
Ми зараз будемо гуляти гру. Дуже цікаво. Найди мене. В цьому місці немає де ховатися. То ми будемо по всіх етажах ховатися. Поняли, діти? Я рахую. Один. Піду на другий поверх. Там є де прятатися. А ні, я тут десь ховаюся. Я тут десь ховаюсь, і мене ніхто не знайде. Так, де я спрячусь, поки вона. О! Думала, отут. А я сховаюся тут. А я десь тут. Я не можу. Сядь. Туди. Тобі там краще не видно. Так, а мені треба сідати. Куди то дуже. О, ось сюди можна. Все, мене не видно. А я спрячусь. Куда-то на другий поверх. Мені треба спрятатися на другому поверсі десь. Отут спрячусь. А мені спрятатися треба десь в лучшому місці. Я спущуся на... О, клас, як я спустилася. Я тут на другу. О, мене не було видно. Я тут залишусь прятатися. І мені треба десь спрятатися. Бо всі вже спрятались. Ну, не всі, але багато хто спрятався. Можна десь тут спрятатися. Я тут спрячусь. Лучше, мені кажется.
Ні, просто тільки що казав, що я спів зробити.
О, я доросла, я з ними гуляю ігри. Треба тебе, щоб дорослий один був. Напевно, не можна. На... А, казали нам на фушки, що можна на перший етаж. То ми сховались там. Так, я спрячусь десь у горі бульбашок. Бо отут отак. Трошки ви. А ми спрячемось десь, не знаю де, бо всі місця вже зайняті для пряток. О, тут ніхто не спрятався.
А нам треба десь знайти краще місце, чим у неї. О, ми тут всі спрятимось. Троє. Хто не спрятався, я не рада. Так, знайшла одну дівчинку, але ти стаєш тут. І ще одну дівчинку знайшла. А, де іще є діти. Вас троє знайшла. Ідіть там, де інші діти, які я знайшла. Так, я всіх знайшла. Ні, ви нам всі знайшли. І ще маленьку дівчинку. А, точно. Ми здаємося. Де? Хі-хі, ви мене не знайшли. Я ховалася он там. От така ти метка. Ти дуже гарно ховаєшся. Там і ігрушка ховалась. А, ти іграшка і була все. А наступна у нас ігра. Зараз пограємо доганялки. Але не обичні доганялки, але будемо гуляти такі доганялки, які ми мож- можемо ще прятатися десь. Поняли, діти? Так. А для тіста нам треба щось. А, це мені тісто не надо, бо таке не люблять. Хто хоче таке тісто? Ой, я люблю таке тісто. І так, я спочатку зроблю і
Давай висікаємо, щоб не було цього на відео. Неси салфетку.
Ні. Так, я зроблю багато трошки тіста. Зроблю отаких мішок, яких люблять дітки. Отаких ще роблю мішок. І так, додамо ми зайку. І ще додамо ось стільки. Тут, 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 тут. Так. Так. Да, і нам треба форму кв- квадратну. Ой, я случайно не покрасила. А тепер покрасити не можна. Треба з самого початку. Ладно, якось я покрашу, бо вона не крашиться.
Ось я зробила таке тісто. А тепер мені треба додати якісь штучки.
А де фотка?
І так, я зараз добавлю штучки, отакі горішки, люблять ці діти, які ми замовлення робимо. І ще отакі білі штучки нам казали робити. Тепер до того, і де я беру свою рукавичку. Вау, який красивий торт. Красивий, да. Смакота. І так, ми зараз йдемо до столу. Ма, чого так темно?
Темно? І що ти все?
Ну, коли буде тортик, я взагалі не знаю. І тортик, ну коли він буде? Зараз. День на день народження Катя. День народження Катя. День народження, день народження, день народження тую. Ура! Тепер всі получать тортик по кусочкам. В смысле на всіх не хватило? Нам треба другу порцію, бо ми брали другу порцію. Так, і я робила другу порцію. Ми вже з'їли, а ми зараз їмо. Та вам не почулося, ми зараз їмо. А друга порція, хто захоче ще, то у нас є друга порція. Беріть. А кому які напітки? Мені яблучі, полуничний, тобто. Ага, полуничний. Каже, якісь напітки завжди каже полуничний. Ну все одно, це її вибір. Ну, значить, робимо. Ні, я хочу персиковий. Ладно, персиковий зробимо. Вау, який гарний колір.
Смакота. А кому ще такий? Мені, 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 мені. Я не хочу напій, я теж. А ми хочемо напій. Ти сразу все випила, капець. Але з'їла пізніше. Я теж передумала, я вже хочу напій. Не хочу я вже напій. Ммм, яка смакота. Да, яка смакота. А кому якийсь інший? Я доп'ю. Мені черничний. Все, ніхто більше не хоче. Зараз роздамо нагороду. Хто слухався в наших іграх. Зараз дамо нагороду. І нагороди, хто хоче шлем. М, Це з'їмо тортик. Я хочу оцей шлем. Все одно в мене таких повно вдома. А хто хоче отакий шлем? Я хочу, а то в мене тільки заколки вдома. Вау, який гар, як гарно видно в ньому. А хто хоче такий напій? Так, всім роздамо. Кепка іменинниці, навушники тобі, іграшка тобі. А так, оця штучка. Хто хоче таку штучку? Я. А оці крила я. Оцю бутилочку хочу я. А оцей шлем я. Блін. Хто любить кепочки? Я люблю кепочки. Значить, кепочки покладу в... А хто хоче такі навушки? Я. А хто таке хоче? Я. А хто хоче таке? А хто таке хоче? Таке?
Отаке. Де я? І все подарунки закончені. Що в мене було цей напій? Так, всі отримали подарунки. Розважайтеся, я піду. І зараз зробимо щось дуже класне. Йдемо на другий етаж. Продовження буде. Так. Ми дізнаємо, що телефон дуже багато ігр. Дякую вам, що всі її скачали. До зустрічі і гарного дня!